На минулих вихідних пройшов fancon, який приніс з собою цілу купу крутих анонсів, тож давайте про все по порядку. Почнемо з видавництва Artbooks. По-перше, перші примірники української атаки титанів вже у руках щасливчиків, які змогли купити їх на фестивалі, наприклад, у моїх лапках. Також видавництво повідомило, що вже почало розсилати передзамовлення, тож чекати вам залишилось зовсім трішки. Мені також пощастило попасти на презентацію від Artbooks, тож крім анонсів, приніс вам декілька закулісних нюансів. Наприклад, Левій українською буде Левій, бо це біблійне ім'я, і за Огієнком перекладається саме так. Всю атаку планують видати протягом п'яти-шести років. Видавець говорить, що у них є темпи релізу, затверджені японським правовласником, але вони планують і їх перевершити. Загалом же Artbooks плюс-мінус має розпланований план по манзі до дві тисячі тридцятого року. По-друге, стало трохи більше відомо про дух в оболонці, він же Ghost in the Shell. На жаль, ніякого хентаю в українському виданні не буде, а так хотілося. Якщо ви раптом не в курсі, то в оригінальному виданні були максимально відверті сцени на яхті, однак уже декілька десятиліть ні західні, ні японські видання цих сцен не друкують, тому і в українському виданні їх не буде. А ще японці заборонили перемальовувати звуки. Кажуть, це втручання в оригінальний малюнок. Цікава позиція, не перший раз чуємо її, але видавець повинен грати за правилами правовласника, тут нічого не вдієш. Ну і на сам кінець презентації Artbooks порадував нас двома просто топовими анонсами. Одна з найвідоміших романтично-музичних трагічних історій «Твоя квітнева брехня» вийде українською. Косей Аріма мав справжній хист до музики, та коли мати-наставниця раптово померла, його життя назавжди змінилось. Змушений покинути гру на фортепіано, хлопець опинився в монотонному, безбарвному світі та змирився з із прісним буденням. Але одного дня він зустрічає Каорі Міядзоно, скрипальку з неординарним стилем. Чи зможе вона повернути Косея до музики, а з нею і до життя? Серія налічує одинадцять томів. Усім привіт, з вами пан Юра. Приніс вам свіженьку порцію аніме новин. Сьогодні поговоримо про вихід манги Fairy Tail українською, розберемось з тим, як МаоМао ледь не стала шахтаркою, та поглянемо, що там з новенькими аніме. Заварюйте чай, шукайте щось смачненьке та сідайте позручніше, а ми починаємо. Так що ж там за другий феєричний анонс від Artbooks? Зустрічайте, Fairy Tail. Мабуть, перший у нас класичний фентезі батл шонен на дуже багато томів. Люсі мріє стати видатною чарівницею, вступити до гільдії, де дають завдання на будь-який смак, від пошуку артефактів до приборкання магічних істот. Але замість цього вона потрапляє в лапи піратів-чарівників. Її рятує Нацу, дивний хлопець із драконом у серці, вовчим апетитом і балакучим котом. З такими союзниками Люсі ще доведеться замислитись, хто небезпечніший, друзі чи вороги.
Серія налічує аж цілих шістдесят три томи, і, відверто кажучи, знаю, що деякі наші видавці раніше відмовились від ідеї видавати тайтл саме через його довжину. Враховуючи, що всі свої видання Artbooks хоче зараз робити в танкобонах, тобто по одному тому, є підозра, що видання такої серії може затягнутись ледь не на ціле десятиліття. Мене це, звісно, не зупинить від купівлі, але погодьтесь, що планувати щось на десять років в сучасних реаліях – це доволі сміливо. Ну що ж, успіхів артбуксам, сподіваюсь, у них все вийде. До слова про планування, перший том «Атаки титанів» мав бути на fancon в суботу, але через бомбардування Харкова тираж зміг доїхати тільки у неділю. Поки передзамовлення ще не відкриті, але ми обов'язково повідомимо вас, коли це станеться. Тому саме час підписатись на наш телеграм-канал, аби точно не прогавити. Тепер переходимо до видавництва Мальопус. Вони насипали ще трохи смакоти. Українською вийде культова містично-романтична історія у лісі, де мерехтять світлячки. Ще зовсім юною Хотару Такегава заблукала в лісі, де оселились гірські духи. Тоді маленьку дівчинку врятував Гін, містична сутність у масці, що здатна зникати лише від дотику. Та попри це, між ними виникає особливий зв'язок. Окрім основної історії, в томику ви знайдете ще три оповідки від мангаки Юкі Мідорікави, які обов'язково сподобаються поціновувачам романтичних сюжетів. На вас очікує однотомник, сто шістдесят вісім сторінок, м'яка плюс супер, сто вісімдесят гривень за передзамовленням. Реліз цього літа. А я вам нагадаю, що магнум опус пані Мідорікави – це зошит дружби Нацуме. Шановні мальопуси, давайте, як ви оце любите, два в одному, дуже треба. Також мальопуси поповнюють своє портфоліо новими роботами Джунджі Іто та анонсували тайтл «Пекельна планета Реміна». Професор Огуро відкрив загадкову планету-мандрівницю Реміну, названу на честь доньки, народженої в день її появи. Планета рухається хаотично і знищує все на шляху, і, здається, прямує прямо на Землю. Ця книга декілька років тому отримала американську премію Айзнера, у зв'язку з чим я тоді її і прочитав. Від себе скажу: космічна хтонь, релігійні фанатики, людські страждання, апокаліпсис та жахливий, в хорошому сенсі, малюнок. Тут є все, що ми так любимо в роботах Іто Сенсея. На вас очікує однотомник, двісті дев'яносто шість сторінок, тверда оправа, триста п'ятнадцять гривень за передзамовленням, вихід, знову ж таки, влітку. Ну і варто додати, що на fancon мальопуси анонсували артбук «Вуаль», проте зупинили передзамовлення через незрозуміле походження головного героя. Під час покупки ліцензій видавництво запитало у правовласників, чи головний герой не росіянин раптом. На що отримали відповідь, що звісно ні. Проте спільнота виразила серйозні сумніви, тож видавництво звертається до правовласника за уточненнями. Мальопуси повідомили, що усі, хто встиг передзамовити, можуть звернутися до них для повернення коштів. Якщо впродовж місяця вони не отримують відповіді від правовласника або вона їх не влаштує, кошти будуть автоматично повернуті всім, незалежно від звернення. Трохи прикра ситуація, але чудово, що видавництво одразу відреагувало на зауваження спільноти та оперативно почало вирішувати питання. Вони молодці. На жаль, я пропустив презентацію мальопусів на fancon, тож нічого іншого додати не маю. Хоча закулісне спілкування з видавцем натякає мені, що ще один цікавий анонс мальопуси таки приберегли в рукаві.
Тож чекаємо. Варвар Паблішинг теж не забарились і на fancon анонсували цілий пак манги та манхви. Отже, наступні манхви побачать світ. Гра смерті. Молодий чоловік, який пережив втрату, поразки і зраду, опиняється на межі відчаю і намагається покінчити з життям. Але смерть, образившись на його байдужість, дає йому шанс прожити життя тринадцяти інших людей, які опинились в такій же безвиході. Якщо він зможе вижити в одному з цих перевтілень, отримає можливість керувати своєю долею. Його власне життя зруйноване, але чи вдасться йому врятувати чужі? Істота. Це історія про форму життя, яка існує на землі понад три з половиною мільярди років, перевтілюючись у різних тварин і створінь. В останньому житті вона стає людиною і, маючи сили всіх попередніх форм, хоче знищити людство через його руйнівний вплив на природу. Але після втрати пам'яті і зустрічі з новими людьми, вона починає сумніватись в своїй місії. Китова зірка. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році під час японської окупації молода служниця Суа Хео знаходить пораненого борця за незалежність і доглядає його. Але через спробу вбивства з боку його товариша вона втрачає голос. Щоб помститись, Суа їде до столиці, де потрапляє у світ політичних інтриг і боротьби за свободу. Ну і з приводу свинарника, анонсованого раніше, том вже у друці та буде мати дві обкладинки. І перейдемо до манг. Colorless. Певен, багато хто з вас чекав на цю круту роботу, я в тому числі. У світі, де поступово зникають кольори, головний герой переживає внутрішню порожнечу і відчуженість. Він шукає сенс життя та намагається повернути яскравість у свій світ, борючись із сумом і безнадією. Бібліоманія. Головна героїня – юна дівчина, яка працює в бібліотеці і має здатність занурюватись у світи книг. Вона досліджує різні історії, знаходячи відповіді на свої життєві питання і намагається зрозуміти себе через магію літератури. Ну і на сам кінець смаколик від нашої ідеї. Хіт останніх років в жанрі Юрі, манга «Хлопець, який їй сподобався, не хлопець», вийде українською. Історія розповідає про фанатку року Аю. Одного дня в магазині компакт-дисків дівчина зустрічає крутого та стильного працівника. З ніг до голови в чорному, таємничий та ще й поділяє смак Аї в музиці. Не закохатись було неможливо. Проте насправді цей загадковий продавець виявляється дівчиною Міцукі, однокласницею Аї, та ще й сусідкою по парті. Міцукі знає про почуття Аї, але не може наважитись розповісти їй правду. Якщо опис здався знайомим, то вам не здалось. Зовсім нещодавно ми розповідали, що цей тайтл отримав аніме-адаптацію. Історія в онгоїнгу наразі є три томи. Українське видання першого тому буде налічувати сто дев'яносто дві сторінки, мати м'яку плюс суперобкладинки, двісті двадцять п'ять гривень за передзамовленням, а вихід очікується у вересні. Також наша ідея відкрила цілу пачку передзамовлень на продовження серій. Хорімія том п'ятий, Проводжальниця Фрірен том четвертий, Хіраясумі том другий, Відправниця душ Альпі том третій, Проєкт Цугумі том п'ятий, Літо, коли помер Хікару том третій, Друїд зі станції Сеул том третій і Ганнібал том одинадцятий. Фух, здається, з анонсами манги на сьогодні все. А який анонс сподобався вам найбільше? Пишіть в коментарях.
Через особисті причини не змогли відвідати fancon? Не біда, адже є не менш цікаві альтернативи. Summer Anime and K-pop Fest дві тисячі двадцять п'ять буде в двадцять одному місті України вже цього літа. Фестиваль відвідує цілу купу міст України, від Запоріжжя до Ужгорода і навіть Житомир. Так він існує. Summer Anime and K-pop Fest – це подія, створена для справжніх фанів аніме, манги, косплею та кей-поп культури. На вас чекає яскрава концертна програма зі спеціальними гостями з Японії та України. Про японських гостей ми ще окремо розкажемо у наступних інтеграціях, тож слідкуйте. Виступи вокалістів, каверденсерів та феєричне косплей-дефіле. Прийом заявок триває. І, звісно ж, ціла купа аніме та кей-поп мерчу. І ні, приходити в косплеї зовсім не обов'язково, можна бути звичайним глядачем. Не забуваємо про підтримку З С У, тож на вас чекають благодійні аукціони з унікальними лотами. Всі виручені кошти будуть передані на підтримку військових та благодійних фондів. Квитки можна придбати за посиланням в описі під відео, на сайті Карабас або в їх офлайн-касах у містах, якщо незручно купувати онлайн. Приєднуйтесь до спільноти однодумців у своєму місті, адже любителі Японії та Кореї є не лише в Києві. Що там далі? Не може бути, знову анонси, але цього разу літератури. Видавництво «Небо» придбало права на видання «Відьминої служби доставки». Це саме та історія, яку екранізувала студія Гіблі, справжній шедевр японської літератури, авторство Ейко Кодоно. Тиха розповідь про дорослішання, самостійність і шлях до себе, про юну відьмочку Кікі, яка залишає рідний дім, щоб знайти своє місце в світі. І з собою вона бере лише мітлу, саркастичного кота та рішучість не здаватись. Кажуть, книга вже перекладена та відредагована. Українське видання матиме оригінальну японську обкладинку та ілюстрації. Офіційний реліз планується наприкінці літа. Ніякої полівановки у перекладі, звісно ж, не буде. Перекладачі послуговувалися системою Годжіон, і це просто чудова новина. Ну і цікавий факт. Історія відьмочки Кікі охоплює цілих шість книг, протягом яких дівчина зростає, переживає сумніви, втрату впевненості, закохується та врешті-решт стає дорослою жінкою. А, і якщо фінал книжки буде відрізнятись від аніме-адаптації, не дивуйтесь, адже Хаяо Міядзакі настільки перейнявся історією, яку спочатку взагалі не хотів екранізовувати, що переписав деякі сцени і створив власний фінал. Дуже милий і приємний анонс для більшості анімешників, дуже радіємо і чекаємо можливості передзамовити. Друзі, дуже важливо, збір «Книголюдь три нуль» для сто шістнадцятої М Б Р, яка боронить Харківщину. Хлопцям і дівчатам потрібна ціла купа всього на суму півтора мільйони гривень. Конкретно наша ділянка збору – це сто тисяч гривень. В обмін на них я буду годувати вас вашими улюбленими смаколиками, фігурки, манга та інший анімешний мерч. Сьогодні, наприклад, за донат від двадцяти гривень у вас є шанс виграти набір з оцих трьох артбуків: Нір Автомата, Химерні візії від Джунджі Іто та будиночки зі Кожних додаткових двадцять гривень донату збільшує ваш шанс на перемогу. Наприклад, двадцять гривень – це один квиточок на участь в розіграші, а двісті – це вже десять і так далі. В коментарях до донату обов'язково додавайте посилання на свої соцмережі, щоб у випадку перемоги я зміг з вами сконтактувати. Часу на все у вас до кінця тижня, тобто до п'ятнадцятого червня двадцять три п'ятдесят дев'ять. Погнали і успіхів у розіграші! МаоМао – мати трьох дітей, а Гао Шунь – вбивця Джінші. Ось такою першочерговою концепцією ранобе монолог травниці поділилася авторка Нацу Х'юга. В нещодавному інтерв'ю пані Нацу розповіла, що МаоМао спочатку була написана як мати трьох дітей, яка працювала в заможній родині, діти якої помирали від токсинів у шахтах. Та незабаром авторка помітила, що онлайн-аудиторія більше тягнеться до романтичних сюжетів, тож змінила локацію на задній палац вигаданої імперії. Місце, що кишить політичними інтригами та небезпеками, а найпоширенішим способом вбити когось в ті часи була, звісно ж, отрута. Отут в сюжеті і з'явилась скромна травниця МаоМао, яка служить дегустаторкою отрут однієї з вищих наложниць. А от Джінші взагалі мав пасти від руки власного помічника Гао Шуня, адже в початкових сценаріях Джінші був якби ніким. Проте читачі прив'язались до хімії між МаоМао та Джінші, тож авторка відмовилась від планів вбити бідного євнуха та зробила його центральною фігурою в історії і не таким же євнухом. Спойлери, спойлери. Сама пані Нацу каже, що зазвичай не дуже змінює основний сюжет, лише вносить правки, проте вона не бачить сенсу в тому, аби писати щось, що не сподобається читачам. Вона прагне створити історію, що буде резонувати з її аудиторією. Ну, якби травниця розвивалась по першочерговій задумці, навряд вона отримала б таку популярність. Але розумна і місцями кумедна МаоМао та неймовірно красивий і впертий Джінші полюбилися аудиторії саме такими, якими є зараз. Тож подякуємо авторці за те, що вона передумала, та побажаємо наснаги у подальшій творчості. А хочете побажати наснаги нам у подальшій творчості? Тоді ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та не забувайте про наш телеграм-канал. Там ви знайдете найактуальніші новини про аніме та мангу, а також цілу купу постів з топами, враженнями, оглядами, посилання в описі.
おはよう、ダーリン。早く会いたかったわ。
おはよう、ハニー。僕もだよ。うひゅー、暑いね。
Ремейк аніме «Пекельний вчитель Нубе» вийде другого липня цього року. У школі, де дітям доводиться стикатись не лише з уроками, а й з темними силами, з'являється вчитель, який одночасно страшний і турботливий. Нубе. У нього на руці демон, що бореться зі злом, рятуючи учнів від жахливих істот, яких інші не бачать. Він не просто викладач, він їхній захисник, який знає, що справжня сила у відвазі та дружбі. Кожен день з ним – це боротьба за світло всередині і навколо. Оригінальне аніме виходило наприкінці дев'яностих, і сучасний ремейк дуже сильно старається тримати атмосферу. Проте навіть як самостійний твір це виглядає весело і динамічно, тож треба дивитись. А тепер швидкі новини. Драматично-містичне аніме Санда вийде третього жовтня цього року.
Аніме «Літо, коли помер Хікару» вийде п'ятого липня. Нагадаю, що мангу у нас видає Наша Ідея. Аніме-адаптація серії романів Скотта Вестерфельда «Левіафан» вийде десятого липня. Займається виробництвом аніме-студія Orange. Фентезійно-пригодницьке аніме, підібраний шукачем пригод С-рангу, також вийде десятого липня. Прем'єра оригінального аніме від студії Cygames «Некрономіко та космічне шоу жахів» вийде першого липня. Манга Кайджу номер вісім підходить до завершення. До кінця тайтлу залишилось два розділи, а можливо вже і менше на момент виходу відео. Аніме Гачіакута вийде шостого липня, нагадаю, мангу у нас знову ж таки видає Наша Ідея. Біель аніме про кулінарію Фермано Рьорі вийде п'ятого липня. Другий сезон аніме Пуніру Мила Слаймка вийде шостого липня. Аніме про готель вбивць Hotel Inhumans також з'явиться на екранах шостого липня поточного року. Друга частина фінального сезону Доктор Стоун вийде десятого липня, а всього їх там буде три, тож це ще не кінець. Дякую всім, хто додивився до самісінького кінця. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, бийте у дзвін, поширюйте його на своєму аніме-чатику та обов'язково підписуйтесь на YouTube та Telegram канали MangUA. Висловлюю сердечну подяку ось цим надзвичайним людям за фінансову підтримку каналу. А якщо ви ще не в курсі про чергову перемогу Фрірен сама, та посилання вже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс зівнула у ванній. Більше тут нічого не буде. Ставте вподобайку і можете йти. Кажу ж вам, більше нічого не буде. Ви ще тут? Ну добре, тримайте пані Тоф, яка ніжиться у ліжечку.